Збірна України з баскетболу завершила виступи на дебютному для себе чемпіонаті світу. Підопічні Майка Фрателло не змогли вийти в раунд плей-офф, але гру вітчизняних баскетболістів можна сміливо назвати гідною мундіалю. Отже, виступи українців на чемпіонаті світу в Іспанії аналізує Владислав Красніцький.
Матч проти Домініканської республіки підопічні Фрателло провели не надто впевнено, але в результаті здобули перемогу з рахунком 72-62. У першій половині гри українці помітно нервували. Їм ледве вдалося зрівняти рахунок перед перервою 27-27. Утім, на третю чверть наші баскетболісти вийшли впевненішими, відмінно зробили ривок і не дали оговтатися супернику. Наступним опонентом підопічних Фрателло була команда Фінляндії. З перших хвилин у фінів всі комбінації досягали мети, в той час як в українців атаки зривалися. Невдалою виявилася і друга половина матчу. Захист розсипався, повністю програючи супернику позиції під кільцем. Черговий провал відбувся на старті заключної чверті. Фіни зробили чудовий відрив, а українцям не вистачило часу відігратися. Ми дозволили зробити чимало легких кидків, хоча якщо подивитися на першу половину, то у нас була достатньо рівна гра. Непоганий рух м'яча, на їхній ривок ми могли відповісти своїм. У суперника були втрати, але вони встигли закинути м'яча з сиреною. Ми дуже добре знали нашого суперника і стежили за Фінляндією. Це прекрасна команда, швидка і потужна. Можливо, ми трохи розслабилися після перемоги над Домініканою. Це була наша помилка. Свій третій поєдинок підопічні Фрателло зіграли проти чинного віце-чемпіона світу команди Туреччини. Українці були в ролі наздоганяючих перші дві чверті, але в другій половині гри почали діяти активніше. На той момент наші хлопці вже встигли адаптуватися до паркету і до серйозного суперника. В результаті історична перемога з рахунком 64-58.
Акцент был, в принципе, на всем, но они больше в проход делали, в зону. Мы старались идти с ними низом, как бы справляться от их обострений. В принципе, это у нас получилось. Все очень хотели выиграть, из этого сказывалось волнение такое, но потом, не знаю, просто старались, отдавались защите, нападение само пришло.
Я був впевнений у нашій перемозі. Ми дуже довго готувалися до цієї команди. Так, Сергій Гладир не міг грати, і нам довелося замінити його, але Ігор Зайцев підстрахував і дав нам потрібну перевагу. Я надзвичайно пишаюся цим досягненням і сподіваюся, що в Україні люди стали щасливішими завдяки цій перемозі. Довго радіти українцям не довелось. Наступний суперник, збірна Нової Зеландії, практично невідома нам за стилем гри команда, завдала важкого удару підопічним Фрателло. Долю матчу визначив провал у захисті українців у третій чверті. В останній 10 хвилинці наші хлопці намагалися відігратися, але відрив суперника був занадто великий.
Главный фактор был, что у них было больше желания.
Они понимали, что это их последний шанс зацепиться, чтобы выйти из группы, и они просто сегодня боролись всей командой. Все шли на подбор, все боролись, делали все, что возможно. Мы же вышли, как будто бы закидаем их шапками, я не знаю, ну, нет прощения такой игре.
Збірна Сполучених Штатів перед грою з українцями вже достроково вирішила турнірні завдання і прагнула приберегти сили для наступних випробувань. Але і це не завадило монстрам світового баскетболу завдати поразки підопічним Фрателло. Хоча рахунок 95-71 і не такий плачевний, враховуючи міць суперника. Українці дали достойний бій американцям, яким потрібні лічені секунди, аби оформити красень слемданк чи селф-оп. Утім, не варто забувати і те, що для наших баскетболістів це був лише перший мундіаль.
Проиграли, да, обидно. И обидно, что закончили турнир, и нам не хватило одного очка по разнице. Но это хороший опыт для всех молодых игроков, в том числе для меня, хороший опыт для тренеров. То есть хочется сказать только спасибо всем, кто нас поддерживал.
Клас американців дуже серйозний і, звичайно, що вони перемогли з достатньо великим рахунком. Але у нас дуже молода команда. Я думаю, що всі хлопці повинні зробити висновки, як вони робили, стати більш професіоналами. Ми граємо в фіналі чемпіонату Європи наступного року. І я думаю, що ця команда має дуже добрі шанси все ж таки десь зростати і рухатись вперед.
Владислав Красніцький, телеканал «Київ».